Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Всі іграшки світу». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Жила була дівчинка на ім'я Мирослава, яка дуже любила грати іграшками. Вона мала маленьку коробку з ляльками, машинками та м'якими звірятами, але мріяла про те, щоб у неї колись з'явилися всі іграшки світу. Вона часто говорила своїй мамі: «Якби я могла мати всі іграшки світу, я б була найщасливішою дівчинкою». Але мама завжди посміхалася на ці безтурботні дитячі мрії, згадуючи себе, коли вона була маленькою дівчинкою. Одного разу, коли Мирослава гуляла на вулиці, вона побачила маленького невеличкого старенького дідуся, який намагався перейти дорогу. Мирослава була чемною дівчинкою і вирішила допомогти дідусю. Вона підбігла до нього та, взявши за руку, сказала: «Давайте я вам допоможу перейти дорогу».
Ого, дякую тобі, дівчинко.
Коли на світлофорі загорілося зелене світло, дівчинка та дідусь за ручку перейшли дорогу. Так двоє опинилися у великому місцевому парку, наповненому дитячим сміхом.
Я тобі дуже вдячний за допомогу,
сказав дідусь. Нема за що, мама завжди вчила мене допомагати людям.
Це правильно, і за твою допомогу я хочу тебе винагородити.
Дідусь дістав із свого довгого плаща чарівну паличку.
Я можу виконати одне твоє бажання. Про що ти мрієш, дівчинко?
Мирослава задумалась. Вона не могла повірити, що зараз вона може загадати абсолютно все, що завгодно, і її бажання здійсниться.
Про що ти мрієш найбільше на світі?
Мирослава замислилася, а потім твердо сказала: «Я хочу мати всі іграшки світу». Чарівник усміхнувся і змахнув своєю чарівною паличкою, з кінчика якої піднявся яскраво-голубий дим. Його було так багато, що дівчинка навіть не помітила, як дідусь іщез. А Агоу, а ви де, дідусю? Мирослава не зрозуміла, як так швидко дідусь зник, адже ще 2 хвилини тому вони переходили дорогу, і дідусь ледве ходив. Вона подивилася в різні боки, але його ніде не було. Дівчинка дуже здивувалася і пішла в парк грати зі своїми друзями, які вже її зачекалися. Наступного ранку Мирослава прокинулась і побачила, що її кімната переповнена іграшками. Ляльки, конструктори, машинки, м'які ведмедики, роботи, пташки, динозаври – всі можливі іграшки були в її кімнаті, заповнені повністю, що вона навіть не бачила вікна. Мирослава була просто в захваті. «Ого, оце так!» – радісно вигукнула вона. «Я тепер найщасливіша дівчинка! Невже моє бажання здійснилося? І це все моє!» Вона почала гратися з іграшками, але через деякий час зрозуміла, що їй стає важко рухатися по кімнаті. Іграшок було настільки багато, що вони займали абсолютно весь простір. Мирослава вирішила піти на вулицю, але іграшки почали слідкувати за нею. На вулиці ситуація не покращилася, а навіть ставала ще гірше. Іграшки заповнювали її двір, сусідські вулиці, навіть той парк, де вона зустріла чарівника. Люди почали скаржитися, що іграшки заважають їм ходити і жити своїм звичайним життям. Люди в машинах ставали в заторах, автобуси не могли їздити, адже було настільки багато іграшок, що місто просто стало. Мирослава відчула, що її мрія стала жахіттям. «Матінко моя, що же я наробила?» – подумала вона. «Я повинна знайти того дідуся і попросити його допомогти мені, аби все повернулося, як було раніше». Мирослава почала шукати чарівника у різних куточках міста. Спочатку вона побувала в парку, де вперше зустріла чарівника, але його там не було. Іграшки продовжували слідкувати за нею, і парк вже було не впізнати через безліч іграшок. Вона пішла на ринок, сподіваючись знайти дідуся серед продавців, але і тут її чекало розчарування. Чарівника не було, а іграшки продовжували переслідувати її, заважаючи людям купувати та продавати.
Мирослава вирушила до школи, думаючи, що, можливо, дідусь прийшов сюди, щоби навчати дітей. Але в школі теж його не знайшлося. І іграшки заповнювали класи, заважаючи навчальному процесу, заважаючи діткам та вчителям. Відчайдушно шукаючи, Мирослава вирушила до бібліотеки. Вона думала, що дідусь може бути там, читаючи книжки. Але і тут його не було, а іграшки заповнили стелажі, заважаючи читачам. Також вона відвідала зоопарк, надіючись, що чарівник може бути там серед відвідувачів, які прийшли подивитися на тварин. Але навіть у зоопарку його не було. Іграшки заповнили клітки, створюючи незручності для тварин і відвідувачів. Виснажена і засмучена, Мирослава вирішила відвідати свою бабусю. Вона розповіла їй про свою проблему, та і бабуся сама це побачила, адже про наплив іграшок знало вже все місто. Бабусі було дуже шкода своєї онучки, і вона їй сказала: «Давай я допоможу тобі». Мирослава описала, як виглядав той дідусь. І яке було щастя дізнатися, що бабуся знайома з ним. Вона сказала:
О, я знаю, так це ж мій сусід. І зараз він на березі річки. Він часто там буває, щоби прийти
та порибачити. Мирослава побігла до берега річки, і нарешті вона побачила чарівника, який сидів на лавочці і читав книжку, а біля нього лежала вудочка, яка була закинута у річку. «Чарівнику, пане дідусь, будь ласка, допоможіть мені», – закликала Мирослава. «Я зрозуміла, що мати всі іграшки світу погано. Будь ласка, допоможіть мені позбавитись їх». Дідусь підняв голову і ласкаво усміхнувся.
Ти зробила дуже важливий висновок, дівчинко. Бажання мати все – це важкий тягар. Я допоможу тобі, але з умовою. Ти повинна навчитися цінувати те, що маєш.
А я згодна, вигукнула Мирослава. А можу я вас попросити ще про одне прохання?
Так, дівчинко, я тебе уважно слухаю.
А ви могли би всі ці іграшки розподілити серед усіх дітей у світі, щоби всім вистачило?
<laughs> Звичайно, моя люба.
Чарівник змахнув своєю чарівною паличкою, і всі іграшки почали зникати, розлітаючись по всьому світу до дітей, які потребували їх. Залишилися лише ті іграшки, які Мирослава мала до свого бажання. О, дякую, дякую вам, чарівнику, з полегшенням сказала Мирослава. Я тепер розумію, що важливо цінувати те, що маєш, а не бажати всього на світі. Мирослава повернулася додому і побачила свої улюблені іграшки. Вона більше ніколи не мріяла про всі іграшки світу, а навчилася радіти тим, що має. Відтоді Мирослава стала найщасливішою дівчинкою, бо зрозуміла, що справжнє щастя – це не кількість іграшок, а любов і радість, які вони приносять. І вона завжди пам'ятала свій урок, передаючи його іншим діткам. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.